Благослови вас Боже на все святе і Боже. З вербною неділею вас, дорогі краяни, щирі вам вітання, найкраще побажання та чудова пісня на прийдешній Великдень Воскресіння Ісуса Христа. І на многая благая літа.
За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Долучаємо наші молитви до служб Божих римо-католиків, греко-католиків, православних християн і одиноких людей за всі наміри святі, а особливо просимо Пречисту Богородицю всіма святими доповнити наші молитви.
Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, Живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас у вербну неділю. Я, Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська, 9 квітня 2023 року у 1869 фільмі «Поклик Христа і УПА». Бажаю всього найкращого віднині за тиждень Великдень, щоб Бог поміг нам і нашим козакам Збройних сил України у ці дні, особливо страсні, і щоб була скоріша наша перемога з Богом. Віримо в це, молимось за це і діємо за це. Та дякуємо Богу за особливі знаки, які є саме на Вербовій поляні в Івано-Франківську, дорогі мої, що ви бачите її, що на ній найбільше в світі сходить Бог і Божа Мати на два чудокамені, власне, які, ви бачите, яка велика поляна, але як вони там взялися, та ще серед болота, яке висохло на цьому місці за 4 роки, як був встановлений дерев'яний хрест УПА, це Боже чудо неймовірне. Ну і нагадаю вам я, що саме тут Божа Мати мене порятувала семирічного в день УПА, в день Покрови, 14 жовтня 1970 року. І коли я повертався з 4-ї школи, поглядіть, де вона, у бік 23-ї, якої тоді не було, і жив я, де Прикарпатський університет. Значить, і ту окрему історію, відео, на жаль, мої знищені, були три випадки порятунку Пречистої Богородиці Бориса Голодюка. І перенесення мене, розпорошення, це <clears throat> не можеш передати ніякими фізичними законами і так далі, це Боже чудо. Але воно ставалося не тільки зі мною, з іншими людьми. І має статися, нагадаю вам я, таке чудо, коли прийде Бог і Божа Мати, люди розпорошені будуть деякі і переміщені чудом Божим сюди, на Франківщину, в четвер, впродовж молитви «Отче наш», тобто одної хвилини. Віримо в це, дорогі мої, віримо в ті неймовірні чуда, які будуть. І ви бачили, що сьогодні Бог дав знову чудо зняти своє синьооке лице, подібне до того його, що є на Туринській плащаниці, сонця з боку півдня. Після того, як в молитві покрошив хліб я на відпущення гріхів своїх, свого роду, нашого народу. І ви бачите, власне, цю з'яву, і це ліворуч ви бачите лице Марії. І, на жаль, я це побачив тільки тоді, коли продивився це відео, бо я бачив надзвичайне сяйво на мене, двох променів – золотого і срібного, жовтого і синього. І потім я зрозумів, що це таке Боже благословення на всіх нас, дорогі мої, на ті часи, що мають настати. І нагадаю, що ліворуч якраз це є срібний палац Богородиці, має зійти Вовчинець, а праворуч є село Лисець, має зійти за ним золотий палац Ісуса Христа. І нагадаю, що тут стояв хрест дерев'яний, від якого очі сатани були затерті 14 квітня 2018 року, тобто будемо мати через 5 днів, це таке особливе свято. І заморозки, які мали бути страшні, прогнозували, і городина могла загинути.
У тім році.
Це не сталося, і було багато інших чудес, в тому числі в час найбільшої бурі Франківську у 2012 році, яка була в останню неділю липня і в першу неділю серпня близько 18 години, Бог дав чудо, що від того дерев'яного хреста блискавка пішла і забила нечисть під вербою, на якій блискавка зламала вершок, і було створено постать Матінки Божої з Ісусом, яка молиться в бік Карпат, у бік півдня, у бік того місця, де має зійти чудохрам, з якого воскресне тисячу святих, Тарас Шевченко серед них в тілі новому, вічно молодому, гетьман, король України. Про це гугліть, будь ласка, фото Христа, зняті Борисом Голодюком. І нагадаю вам я, що 14 червня 2013 році Матір Божа явилася до мене і передала опівдні вісті про ті події, які мають бути в Україні і чим це все завершиться. І в цьому році буде ювілей, 10 років, як це сталося. І маємо надію, що саме до того часу, а скоріше всього до свята Пресвятої Трійці, за 10 днів до того, ми будемо мати радість перемоги з Богом як українці. Ну і ви бачите, що Господь дав сфотографувати також Матінку Божу з собою у формі ікони «Якщо я з вами, то хто проти вас?». Тож, хто має серце, власне, совісне, християнське, той побачить, відчує, як Бог нас вербує, агітує, що ми вірили, йшли туди, до того Христа. Ну і нагадаю вам я, що перше чудо сталося тоді, коли в час буревію блискавка сонця у день народження Тараса Шевченка влучила вербу крайню, найближчу до Східної України, до Сонячної поляни, І створила на ній першу нерукотворну ікону, обриси, достойно є воістину величати тебе, Богородицю. І вербі чудом Божим люди побачать ту золото-срібну ікону за кілька днів, за 2 чи 3 перед Божим пришестям. Нагадаю вам я. Друга ікона була створена в селі Бринь, куди їхали близько 100 тисяч людей. Люди пам'ятають, це було у 2007 році. І коли я приїхав туди і сказав, що слухайте, та ікона створена в Брині у бік Франківська, щоб ви їхали, молились там, де має воскреснути головний, який очолить Україну неньку, Тарас Григорович Шевченко. І там його день народження у 2007 році, за 7 років до його 200-річчя, була створена власне контуром та ікона. Що якщо ви селфі зробите, то у вас на фотографії буде чудо. В останні дні ви побачите ту ікону, до якої ми молимося 10 днів, другу декаду щомісяця багато років. Перша декада до Страсної ікони, до ікон Івано-Франківських, друга це до львівських ікон, і до цієї ікони, яку згадав я, і третя декада це до тернопільських ікон, тому що на цих трьох областях України найбільше Боже призначення. З'ява вже Христа, найбільше Святий Дух буде сходити саме на Галичину, що її назва означає «сонячна земля». І саме тут Бог хоче поставити столицю свою. І саме тому найбільше нечиста сила, ви знаєте, проклинає нас. І найбільші сніги в Україні недавно випали до свята Благовіщення саме на Франківщину і сусідні області. Чому так сталося? І за 3 дні ті сніги пропали. Це Божий знак, дорогі мої.
В цій ситуації саме тут є таке місце порятунку із багна, із болота, із трясовини життя всіх тих, які хочуть очиститися. І як я говорив, за 3 дні оті сніги, що випали, усі пощезали. Дай Боже, щоб так пощезали всі вороги і зрадники України, і щоб стало все те, що на цьому місці святому Пречиста Божа Мати обіцяла на добре і святе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щоби Україну неньку на віки вічні очолив скоріше наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко. За це наша молитва, за це наша дія і наша нескорена битва сил добра проти всякої нечисті, проти всякого зла.
Попереду у нас страсний тиждень, але пам'ятайте, що найважчий страсний тиждень почнеться тоді, коли буде з'ява вже Христа. Яку планують, очевидно, саме на наш Великдень чи далі, як до свята Вознесіння.
І дай Боже нам скорішого спасіння, дай Боже скоріше воскресіння не з гробів, що до сонця храмів наших героїв, і, зокрема, цих, яких бачите ви, що віддали життя саме 9 квітня до 23 лютого 2022 року. Най Бог пом'яне і тих, хто загинули до них, особливо після них, і поверне побільше найпотрібніших, найкращих. Щирі співчуття рідним і близьким нашим героям, найкращим побажання, особливо дай Боже їм більше віри в пророцтва УПА. Бажаю і вам всього найкращого. І дякую за лайк, за підписку, за множення відео, за добрі коментарі. Дасть Бог, зустрінемось завтра. Тримайтесь нескорено красиво. Разом ми сила, разом переможемо з Богом.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через Нього світ спасся.
Кресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні.
За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава пів. Слава Україні! Героям слава!